Близько сотні рівнян зібралися на території першого ліцею, аби відкрити дошку пам'яті колишньому учню школи. двадцятичотирьохрічний герой Сергій Іванюк загинув тридцять першого серпня минулого року на Запорізькому напрямку під час ворожого мінометного обстрілу. Учні, вчителі та родичі військовослужбовця поділилися спогадами про захисника.
Прожила ці двадцять чотири роки, я була з Сергієм безмежно щаслива, погорнута його любові, турботі, повному розумінні, мав відданих друзів і має досі їх, які підтримують мене зараз.
Після навчання у першому ліцеї Сергій Іванюк продовжив здобувати освіту у НУ В Г П, займався три де-моделюванням, проєктував житлові будинки. Після початку повномасштабного вторгнення планував піти до війська. У квітні минулого року був мобілізований до лав Збройних сил, а у серпні того ж року молодший лейтенант Сергій Іванюк загинув.
У кожного є свій спогад, який асоціюється з ним. Для когось це печиво Марія та його хрумкотіння на уроках. Для когось це прогулянки після школи або перед школою в його дворі. А для когось це перше побачення, таке дитяче, таке ніякове. Ми завжди, наш обов'язок завжди пам'ятати та розповідати про Сергія.
Після молитви та освячення меморіальної таблички люди поклали квіти до портрету Сергія, вшановуючи його пам'ять. Вічна слава герою та співчуття рідним. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.